На невеликому соціальному ролику, який продемонстрували в холі Палацу культури «Мистецький», показали, як сонячні діти проводять своє дозвілля разом. Його створили в рамках реалізації проєкту «Світ очима дітей», де сонячна малеча на малюнках показує своє світосприйняття оточуючої дійсності. А так сонячні діти запалюють на організованому для них святі. Завітала на нього і пані Наталя. Вона вже рік є опікункою для 32-річної Лариси, дівчини з синдромом Дауна. Так склались життєві обставини. Каже, ніякого періоду звикання чи адаптації до свого нового статусу в неї не було, адже сонячні люди дуже добрі та приязні. До того ж, завжди словом і ділом допоможуть благодійній організації «Сонячні діти Криворіжжя», до якої Наталя приєдналась минулоріч у зв'язку із своїм новим соціальним статусом.
Для таких діток вона дуже необхідна. Це єдине місце, де вони зустрічаються, спілкуються, получають задоволення від спілкування, щось виготовляють і розвиваються.
Історія міської організації, яка об'єднує в собі родини, де виховують дітей з синдромом Дауна, розпочалась в жовтні 2012 року, коли в Наталі народилась сонячна донечка Злата. З тих пір вона почала об'єднувати навколо себе містян. Напередодні Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна, який відзначають 21 березня, в Палаці культури «Мистецький» провели святкову культурно-просвітницьку програму, де, зокрема, криворіжцям презентували фотовиставку із світлинами дітей та їх батьків.
Надзвичайно був важкий рік. Звісно, організація не функціонувала, звісно, це вплинуло на самих учасників організації. Вони були ще в більшій соціальній ізоляції. Розпочали ми своє, відновили частково заняття і зустрічі з жовтня минулого року, але не говоримо про повноцінність, тому от наразі наш простір на базі нашої організації, будівлі там, де ми знаходимося, це єдине можливе і комфортне місце для зустрічі, для спілкування, для проведення якихось занять для наших учасників.
На сьогодні активними учасниками організації є 50 родин із сонечками. Через активні бойові дії, які велись із російськими окупантами в якихось 50 кілометрах від міста, навесні до евакуації в країни Європи виїхало 15 родин із сонячними дітьми. Головне – до Польщі, Словаччини та Німеччини. Втім, як тільки ситуація більш-менш нормалізується та стане більш безпечно, криворіжці із особливою малечею обов'язково повернуться додому, до рідного Кривого Рогу. Олександр Фефілатьєв, Максим Мурашов, Перший міський.